Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розглядати криптомаркет. Тому став лайк, і ми починаємо. По BTC ми почнемо з місячного таймфрейму. Бачимо, що в нас закрилась нова місячна свічка, і вона закрилася над рівнем ATH, яке в нас було поставлено ще в 2021 році. Закриття в нас відбулося тілом, тому виглядає досить і досить непогано на більш глобальніше продовження висхідного руху. На рахунок тижневого таймфрейму змін з минулих відео в нас немає. Нагадаю, що у нас був тут перекриття цього FVG, на який ціна реагувала свіпом. Наступним таргетом для нас буде виступати даний свінг максимум, оскільки в нас тут не сформовано жодного інструменту. Єдиним, що можемо виділити, це rejection блок, який тут був сформований, і ціна, можливо, ще може його протестувати і тільки вже після того піти по наш свінг максимум. Це потрібно розуміти і тримати цей варіант собі в голові. На рахунок денного таймфрейму. Бачимо, що цього тижня особо нічого цікавого не ставалось, ціна затиснута в певному ціновому діапазоні, з девіацією з якого ми швидше за все і будемо з вами працювати. Звісно ж, не хочеться бачити девіацію зверху і продовження руху вниз, хочеться бачити девіацію вниз, зняття цього swing low. Також у нас бачимо, що в нас є тут ще не до кінця перекритий FVG, на який ціна може реагувати, і в нас є ще один FVG на денному таймфреймі нижче, який ціна також може протестувати. Тому я очікую ціну під цим свінгом і хочу побачити тест одного з цих FVG, після чого на менших таймфреймах буду чекати знову ж таки модель для входу для відкриття лонгових позицій з ціллю зняти верхню границю і зняти цей свінг максимум і оновити ATH по BTC. План залишається, в принципі, таким. Я думаю, навіть якщо ми перейдемо на 4-годинний таймфрейм, то якби тут все те саме. Бачимо, що у нас ще зверху був сформований пул ліквідності, і на годинному таймфреймі, в принципі, теж особо інших змін і думок я не бачу. Тому, в принципі, цей план по BTC я б залишив в голові і чекав би, знову ж таки, зняття цього 4-денного свінга, тест цих двох FVG, одного з них, і тоді продовження вже висхідного руху вище. Ну і це, в принципі, так само стакається з тим, що у нас тут був залишений rejection блок, на який теж ціна може реагувати. Тому цілі по BTC залишаються такими, я думаю, всім прекрасно зрозуміло план. А також ми зараз перейдемо до Spread Fighter.
Відкриваємо платформу SpreadFighter. В принципі, я думаю, вже ви знайомі з цією платформою, оскільки її показував в минулому відео. Ну а більш детальніший огляд ми так само зробимо від нашої команди на YouTube по цій платформі. Використовуємо для аналізу індикатор Margin Levels, він нам показує рівні предиктивних ліквідацій, тобто ми розуміємо, куди ціні, в принципі, цікаво буде прийти. Як бачимо, у нас вище залишається досить великий об'єм предиктивних ліквідацій по шорт-угодах, і, безумовно, ми будемо чекати вихід вище, і ціллю будуть виступати якраз ці ліквідації. Але бачимо, що попри цей висхідний рух, якраз в рівнях цих ФВГ під цим денним свінгом, який ми з вами виділяли, також залишився досить великий об'єм предиктивних ліквідацій по лонг-угодах. Тому є великий варіант, що ціна що спочатку підійде, захопить ці всі ліміти ліквідації, а вже потім піде по ліквідації вище. В принципі, з нашим планом, який ми чекаємо, все стакається, скажімо так. Бачимо, знову ж таки, що досить великий і жирний кількість предиктивних ліквідацій знаходиться на рівні 76 тисяч. В принципі, туди ціна теж може продовжувати рух більш глобальніше. Я думаю, по BTC наш план повноцінно зрозумілий, ну а ми з вами будемо переходити до ефіріума. З ефіріума почнемо так само з місячного таймфрейму. Бачимо, що як і по BTC в нас відбулось закриття місячної свічки, і свічка теж у нас закрилась повноцінно над рівнем цього свінга, тобто в нас не відбулося свіпу. Ну і в принципі, знову ж таки, виглядає так, що ціна може продовжувати рух вище. На тижневому таймфреймі бачимо, що так само вона реагувала на даний ФВГ, який у нас був тут залишений. Бачимо, що у нас при цьому падінні не було залишено ніякого інструмента з тижневого таймфрейму, на який ціна може реагувати в вигляді там дисбалансу чи цінової неефективності і продовжити рух вниз. Тому наступним таргетом, як і по BTC, в нас виступає цей свінг максимум після ребалансу ціни в тижневому ФВГ. Так як і по BTC можемо виділити для себе даний rejection блок, який у нас якраз працював з цим ФВГ, і від нього ціна може продовжувати висхідний рух вже до свінг максимуму, який є локальним хаєм в цій висхідній структурі. Денний таймфрейм теж сильно нічого цікавого немає. Бачимо той же самий ціновий діапазон, який в нас і сформований по BTC. І так як і по BTC, я би працював з тим, що очікував би девіацію, очікував би зняття цього денного свінга, після чого продовження висхідного росту, де першим таргетом буде свінг цей, і в загальному хотілося б побачити оновлення більш глобальнішого свінг максимума. Тому тут навіть, напевно, переходити на менші таймфрейми смислу немає. Тримаємо цей план в голові. Як тільки ціна буде в межах Як тільки ціна буде під цим денним свінгом, тут будемо очікувати формування моделей для входу на менших таймфреймах, щоб це підтверджувало наш план з HTF і наші очікування. Також пропоную глянути швиденько індекси домінацію. В принципі, <laughs> тут теж особо нічого цікавого не відбувається. Домінація затиснута в такому ціновому діапазоні, тому тут теж виділити нічого цікавого немає. Тобто, нагадаю, наш план в будь-якому випадку залишається шортовим, тобто ми очікуємо зниження домінації, але питання, чи це буде відбуватися з актуалки, чи це буде через ще один пересвіп, оскільки в нас тут якби є залишений пул ліквідності, який ще можуть маніпулятивно один раз зняти, тільки після того вже домінація піде на більш глобальнішу корекцію, але в принципі у нас тут був сформований rejection блок, на який ціна реагувала, і ціна вже може із актуалки падати. Ну, в будь-якому випадку більш глобальніші настрої по домінації залишаються шортовими. Також можемо глянути чарт Ethereum до BTC і бачимо, що за минулий тиждень теж тут нічого цікавого не сталося. Бачимо, що ціна так і не реагувала на даний тижневий свінг, тобто ми бачимо, що у нас тут відбувалося зняття, досить непогано імпульсно ми відросли, тобто закриття було свіпом, ми тут вже очікували якісь ознаки сили від ефіріума, тобто щоб у нас, скажімо так, продовжувався більш глобальніший ріст, але цього поки не відбулося, тому виглядає поки не дуже, скажімо так. Тому для підтвердження більш глобальних наших цілей по чарту Ethereum до BTC зараз хочеться побачити якісь ознаки сили від чарту після маніпуляцій над цим тижневим свінгом. В принципі, по думках, що по BTC, що по Ethereum, поки все. Я думаю, наш план ви прекрасно зрозуміли. Очікуємо його виконання, слідкуємо за тим, що ціна буде формувати на LTF для того, щоб відкривати угоди. Пишіть в коментарях, як вам аналітика, також ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.